Жило-було маленьке сіреньке кошеня на ім'я Мурчик. Воно було пухнасте, кумедне і дуже допитливе. Щоранку Мурчик прокидався, потягався, муркотів і казав собі: «Хочу вже бути дорослим котом». Одного разу він побачив сусідського кота Барсика. Барсик гордо ходив по подвір'ю, важливо махав хвостом і нікого не слухав. «От би й мені так, – подумав Мурчик, – ходити де хочу, їсти, що хочу, і щоб ніхто не казав, не лізь. І от тієї ночі Мурчику наснилося диво. Він став дорослим котом, здоровенним, з розкішними вусами і гучним мяу. Спершу було весело, ніхто не будив, ніхто не клав у хатинку. Мурчик пішов гуляти сам. Але швидко стало трохи лячно. В темряві шумів вітер, сова ухкала, десь у кущах дощ шарудів. Може, повернуся додому, злякано прошепотів він. Вранці Мурчик зголоднів і побіг до мисочки. Та там нічого, бо мама кішка годувала лише марят. Довелося шукати їжу самому, але ловити мишей виявилось зовсім непросто. Втомлений і голодний, Мурчик сів під кущем і засумував. Бути дорослим зовсім не так легко, як я думав. І тут він прокинувся, знову маленький, у теплому ліжечку, поруч мама. Мурчик пригорнувся до неї і замуркотів. Як добре бути маленьким, тепло, смачно і безпечно. Мама усміхнулась і лагідно сказала: «Усе встигнеш, Мурчику, дорослим ти ще встигнеш стати. А зараз просто будь маленьким і щасливим». І Мурчик заплющив очі, задоволено муркочучи: «Мяу, я ще трошки буду малюком».